Питання ціни на хліб та роботи Хмельницького хлібокомбінату і надалі турбує обласну владу. Адже тут випікається більше 40% усього необхідного області соціального хліба. І це єдиний завод, який випускає хліб для діабетиків. Щоправда, останнім часом довкола хлібокомбінату ходить чимало розмов. Начебто планується реконструкція підприємства і значна частина працівників буде скорочена.
Для обласної влади, для мене особисто, це принципове питання, щоб дане підприємство працювало. І обласна державна адміністрація вела жорстку політику з новими власниками даного підприємства, групою «Кернел», з тим, щоб залишити в дієвості хлібзавод.
Також губернатор зазначив, що попри всі чутки, соціальний хліб не дорожчатиме.
Ціна на соціальний хліб не змінюється, як писали засоби масової інформації. На 7% зросли ціни на хліб вищого гатунку, на деякі булочні вироби. Це буквально по декілька копійок на буханці.
Василь Степанович наголосив, що наразі вартість хліба Хмельницького хлібокомбінату на 1 гривню менша, ніж в інших областях України. Він запевнив, що цінова ситуація контрольована, завод буде оновлюватись поетапно, без зупинки виробництва.